З миром Божим хотів сьогодні поділитися на тему десятини, що про це говорить Біблія і чи дійсно Ісус Христос відмінив десятину. Отож, прочитаємо від Матвія, двадцять третій розділ. «Горе вам, книжники та фарисеї, ліцеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, але залишили найважливіше в законі – суд, милосердя і віру. І це належить робити, і того не залишати». Тож Христос не відміняє десятину. Христос говорить, що десятина потрібна і її потрібно робити. І також ми можемо бачити, що дійсно говорить далі, да? Що в шостому розділі читаємо так. «А збирайте собі скарби на небі, де не міль, ані ржа не нищить, і де злодій не підкопує і не краде». Збирати потрібно на небі. І отож, як перша апостольська церква жила і який стандарт показує? Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільноті, в ламанні хліба та в молитвах. І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. І всі вони повірили і були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки і майно, і ділилися з ним з усіма, хто потребував. Отож, вони перебували постійно в науці апостолів, і вони продавали все своє майно і вкладалося в церкву, для того, щоб церква примножувалася. А прочитаємо тоді ще п'ятий розділ, де сказано: «Тож нехай ваше слово буде так, так, ні, ні, а що більше, то від лукавого». Отож, ті люди, які несуть зовсім інше Євангеліє, ніж написано в Біблії, слова, де не потрібна десятина, та немає пекла, де й Христос, він не Бог, вони несуть лже навчання, і таких не потрібно слухати, тому що за їх навчанням іде сатана.